Так, є дві атеки. Одна атека на повному приводі і ФРК, а одна звичайна. Коротше, ця, що на повному приводі, це виходить 15 900. Ні, от він. Ні, не цей. Цей. О, оце він. Оцей ключик. Так. А ну, держи оце від її. Ця хороша, ця на хорошій комплектації, дивися. Тоже варіант непоганий. Тут 180 пробіга і потім ще є біла. От, Артеон ще є. От, і от ще біла є. Отака. Ця 120, по-моєму, пробіга. Якась із них, ну, ця чи та на повному приводі, секундочку, зараз я скажу. Да, то оця на повному, біла на повному приводі, тут 120 пробіга, теж 2-літрова дизельна на автоматі. 15 200, по-моєму, він каже. Ну, я думаю, що там за 15 точно її можна. А вона ще йде з цим. Да, 121 тисяча пробіга. Отакий от варіант ще є. Тут рік. Ага, це 17 рік, це йде в старішій морді, а та. Тут ця на повному приводі і тут 120 пробіга.
Панорама, ми потім.
А, і вона старіша, в старішій морді йде. А ця вже нова йде. В новій морді. Ага, і ще цей тігуанчик ще є. Тігуанчик. Оцей 19 тисяч, каже, типа, один останній прайс. Остання ціна, каже, може бути за 19 тисяч.